Вітанечко всім. Значить, закінчився клановий турнір, ми його зливали. Так набили на максимальну нагороду і зливали, в принципі. По особистих я взагалі нічого не зробив, там 105 тисяч, а мене кинуло то в шосту лігу, наступний мене відкине назад, але це таке не дуже то і страшно. Так, призов шайка із частинок починається в нас. Так, зразу глянемо, який день. Сьогодні 268 день, дали мені сакрал сьогодні. І один сакрал тут був. Далі завтра забираю цю скриньку, і післязавтра буде V6, але я буду її скіпати аж до злиття під що там, під масовий призов чи під що, я не пам'ятаю. Так, цікаво, цікаво, цікаво. Давай сразу ударю цього КБшечку, але подивлюсь, чи є на нього місія. Ключ гідри, бляха-муха. Не люблю ключі гідри, коли заставляють бити. Так, так як вчора були ключі у цьому, <laughs> ударив майже всі. Міг ще й клан боса вдарити, але це треба було десь в час ночі його бити мені в падляк. Тому я навіть не заходив. Ніфіга собі, з другого клан боса чотирьохзіркова легендарна шмотка. Круто. Опа, епічний том з третього КБ. Жир. Так, відволікли мене собаки мої. Так, що я робив? Збирав нагороду, це що? Це з четвертого КБ, здається. Прадавній. Зразу запишу собі дропчик, один прадавній. Так, п'ятий. П'ятий дуже жадний КБ став за останні десь півтора-два місяці. Один прадавній. О. Невже, сакрал, невже. Ну, щоб ви собі розуміли, це буває раз в тиждень сакральчик, приблизно десь так. Тепер. Ну, мені здається, що дроп порізали. От відчуття таке, що дроп порізаний, чесно. Не буду стверджувати, але це суто моє припущення. Так, 116 лям, це що у нас шостий, да, був? Да. Шостий, п'ятий. Як добре, блін, мати цей Unkill чи Infinity, будь-що. Коротше, пачку на один ключ. На всі кольора, на всі КБ. Вообще жир. Просто жир.
Тут ти, блін. Не туди жмакнув. Так. У нас, о, вже закінчується скоро місяць. Йоу. Йоу. Що тут? Тут ще 3 дня. Так, давай я зроблю зараз ці щоденки і подивимося, що в нас по цьому. По призову. Ой, по злиттю. Так, кому що влить, кому що влить. Давай Варгала. Хоча ні, давай. Отак. Раз, та й все. Так, 4 спроби поліпшити атрибут, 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 атрибут. Я що знав би, що поліпшувати? Є. Так, ну і 7 рівнів кампанії швиденько. Так, є. Це все зробив. Чух-чух. Чух, давай глянемо, що у нас по злиттю. Злиття з частинок. Отже, у нас турнір. Ой, я вже злив за сьогодні. Блін. <laughs> Я за сьогодні вже злив 10 жетонів зранку. І ще 10 жетонів з вчорашньої нагороди. <laughs> Турнір крижаний, але все рівно, це робиться легко, так що зробиться. Так, що ще буде? Ліс турніру дракона, не цікаво. Диявола пустелі теж не цікаво. Так, а тут у нас героїчні тренування, супер, і масовий призов. Так, а чого я тут не цей? Поліпшую артефакти. О, точно, мені треба поліпшити якийсь артефакт з параметром додаткова швидкість і з кам'яної шкіри щось. Щось з кам'яної шкіри. Бажано ще, мабуть, з здоров'ям. Цей щит. Не то. Так, стоп, я щось не туди зайшов от сюди. Що в нас тут? Ага, ще один древній, прадавній. Окей. Значить, що у нас? Масовий призов. Масовий призов, це що нам дає? Масовий призов. Ага, це значить ці шарди. Значить, шарди. Шарди буду лопати завтра. Досить жирні нагороди. Досить жирні. Я не знаю, цю нагороду я заберу по-любому. 3200 я зроблю. Але далі дуже жирні нагороди. Я би хотів забрати все. У мене є 10 тисяч. Це треба 15-20 сакралів, щоб все забрати суто сакралами. 20 сакралів, у мене є 12. Все не заберу. Ну, взагалі-то забрати, я думаю, зможу все, але тоді не буду мати за що робити турнір поповнення. Але під турнір поповнення в мене стоїть ось тут квінт. І ще я буду Вісіксу тут скіпати, тому що це 1000 очків. 1000. Можливо, варто когось з цих призвати буде, підготувати, поки йде турнір. О, цих чотирьох призвати одного, другого. І, можливо... Ага, цих в мене взагалі нема. Бо я їх всіх скормлював. Ну, можливо, оцих треба зібрати і призвати оцього, і це ще плюс 350 очків. Можливо, так і зроблю. Хто зна, хто зна. Тільки я можу. Раз, два. Мені треба оцих два призвати. Цих два. Я зможу два рази живоглота призвати. Цікаво. Цих в мене два. Ой, цих в мене 5, цих 3. Ну, коротше, якщо цих ще зберу, то зможу 3 рази призвати. Ну, коротше, буде видно. Буде видно. Давай глянемо, що по героїчних тренуваннях. Героїчні тренування я можу вже робити. Зроблю всі 11 тисяч, тому що я до нього готовився. Я до нього... Ага, дослідник підземель буде завтра. Отож ми завтра і почнемо фармити голема. А тепер можемо робити тренування і призов. Але призов буду робити завтра на стрімі ввечері, в п'ятницю. Тому, хто хоче відкритися на стрімі, пишіть в приватні повідомлення, Discord, Telegram, або заходіть на стрімі, вже на самому стрімі пишіть, відкриємо всіх бажаючих. Так, а от рубінчиків мало в мене лишилося. Рубінчиків мало. Так, що по тренуваннях? Я до цього готувався, як бачите. Маю 20 вже готових, тобто 4 герої я вже можу перевести на 6. Плюс в мене є 5 курок, це 5-зіркових, це вже 5 героїв на 6 зірочок. І плюс в мене є тут сороковки, 5 сороковок готових. Їм треба лише тридцятки, двадцятки перевести. В принципі, цим і буду займатися сьогодні. Оцих п'ятьох переводити на цей, теж на 5 зірочок. В принципі, з тренуванням, думаю, буде нескладно. Так, лише дай, не пам'ятаю, скільки дають за очків за 300. Небагато, а треба аж 11 тисяч. Ну, коротше, треба брати тих, ну, треба буде зайнятися прокачкою, треба буде. Ніби рубінчиків побільше, то їх щось надто мало.
Так, ну давай поки два ключа демона вдарив, групову арену вдарив ще зранку. Сильнішу команду класичної теж ударив. Продати 5 артефактів. Продав. Не знаю звідки, але продав. А, з кланбоса продав. Здобути 30 матеріалів класичної здобув. Далі використати 3 гліфа. Давай, 3 гліфа. Точність йому не треба, тому оцей гліф. Здоров'я. Мінімалочка, круто. І ще здоров'я. Окей. Забрав. Далі. Ключ гідри лишу на потім. Судна вежа. Здобути 3 артефакта. 3 артефакта я здобуваю поки що ось тут. Така команда поки що. Здобуваю 3 артефакта, повертаюся. Так, є, коротше, всі 4 шмотки, які заробив, звідси продав успішно. Так, ключі фракції, ключі фракції. Що по фракції? Просто ключі фракції. Окей, я тоді трачу отут. У мене тут бігає Уго. А тут. Так, а чого ця фракція не закрита? Чого вона не закрита? А, бо нема одного героя. Ну і фіг з ним. Поверну сюди Аделінку. І отак от, в принципі. Відстукую ключики. Я теж повернусь. Так, що там? Коротше, є. Ключ гідри, ключ гідри. Судна вежа. Йду в судну вежу. Значить, хто не бачив, хто не в курсі. Я пройшов хардову всю. Таємні кімнати лишаю напослідок. Фармлю. Отут, 70-й поверх, тому що останній я проходив руками, вони на авто кидають скіли не по кулдауну, не тоді, коли треба. Мені впадло то настраювати, шукати. В принципі, не така це важлива, не така вже й важлива ця вежа, конкретно ця, щоб там вибирати чи фармити того, чи того, тут пофігу, в принципі. Паука можна фармити, оцього можна, льодового, можна краба, можна і цього, тут, в принципі, всі. Так, іду, що? Короче, зливаюсь тут. Як зливаю? Отак у мене двоє вони бігають. Принаймні до цього поверха вони дійшли удвох.
Йду ними, поки вони йдуть, двоє. Двоє йдуть, то двоє нехай біжать. Зливаю ключики на павуку і повертаюсь. Це буде для вас трошки, для мене довгенько, для вас одна мить. Так, коротше, 10 ключів я злив, ще буде 5. Йдем, коротше, бити гідру. Йдем, коротше, бити гідру. Значить, вчора на стрімі я пішов на четверту гідру. У нас пала третя минулого разу, і нам відкрилась четверта гідра в клані. Я пішов пробувати. І, коротше, напробував на те, що я зробив максимальну скриню з гідри. 36,6 треба, я набив 45,5. В принципі, зберіг результат, мене це задовільнило. Отож, тепер мені треба другу і першу закрити. Я не знаю, як я це буду робити. Тому що друга досить така рандомна у мене трохи. Минулого разу це було складно. Але зробив. Складно було чому? Тому що провокатор слабкої стихії проти голови Клінса. Ця голова Клінса і, в принципі, руїнила все. А зробив я вже тоді, дивись, два випалі не поклалось. А зробив, набив я урон тоді, коли вбив голову Клінса і вона більше не вилазила. От тоді мені і вийшло набити на скриньку. Цей раз нема провокації. Дуже складно з цим. Хоч бери Бівальда, але Бівальд без книг хреновий провокатор. Йому треба книги. Він без книг ще буде гірший, чим ловець. Окей. Так, давай. Два не наклала. Ну. Рестарт. І так багато рестартів зараз буде. Коротше, на одну голову не наклала, але одна це вже більш-менш терпимо. Одна це вже більш-менш терпимо. Буду фокусити цю голову, звісно. Треба, щоб вона від'їхала і вилізла нова, не клінсер. Будь-яка, навіть голова страху. Навіть голова страху буде легше.
Розсіяла. Окей. Поклінсили. Так, я продовжу це на паузі. Я думаю, вам не дуже цікаво. Якщо вам цікаво, як я б'ю гідру, можете відкрити стрім, який був в середу. Там, де X2 на душі було. І перемотати в кінець, я там бив четверту якраз оцю гідру. Можете подивитись, кому цікаво. А поки що на паузі я поб'ю і повернусь вже під кінець. Так, коротше, це та спроба, на якій я нажав паузу, більше не рестартив. Походу буду сипатись, бо з'їла ця голова героя, ця наклала на неї ще щит. Оце лише тепер порчу зумів накласти. Думаю, що це кінець, але свою цю набив на скриньку максимально. Ми вроді пропускаємо цю першість гідри, так що мені норм. Все, проковтнула вона мого героя. Собака. Бака, барабака. Це була макака, це був блок бонусів. Це все, бачите, вже сипеться вся пачка. На цьому моменті я просто жму вже авто, щоб не мучитися. І хай вони ще собі там на авто щось тикають. Цей раз пішло легше, ця голова клінсер винирювала. Це, здається, четвертий раз вона з'явилася. Ну, тобто, минулого разу було все гірше, цього разу якось легше пішло. Не знаю чому, чесно. Героїв не міняв, нікого не перевдягав, нікого нічого не міняв. По шмоту. Чого легше пішло? Не знаю, може рандом так прокав. Так, ну і послідня мітралка. Давай, з'їли мітралу. 22 ляма. Зберігаю, мені цього достатньо. Є, 22, є. Ага, я ще зробив тут задачу, місію. До речі, у мене через 3 дня буде ще один сакральчик з войдом.
Зробив тут місію, ще й клан місію зробив, до речі. До речі, можна вже взяти третю місію. Зараз давайте глянемо. 150 ходів проти гідри. Ні, це для мене занадто. Призвати 20 рідкісних. Ні. Накласти блок оживлення нема. Гніздо паучихи тільки сутіні ні. Поглинути шкоду взагалі нема чим. Використати. Відсікти 10 голів. А, це теж ні. Я вже свою найкращу команду використав. Давай тоді тут дивитися. Пройти лігву дракона не хочу, блок оживлення нема. Замок лави 200 разів. Ні, не хочу. Покращити 3 атрибути стяг до 4 або вище рангу. 3 стяга, 3 стяга. Давай, от 3 стяга. Чекай, може є щось простіше. Підвищити епічного або легендарного героя з фракції орки до 6 рангу. Накласти зменшення атаки на боса в лігві дракона. Теж не хочу отримати епічного героя тіні. У мене 19 воїдів, ні, не хочу пройти 200 разів, ні. Пройти вершину, поглинути, ні. Накласти випалювання, ні. О, на боса в лаві 10 одночасних штрафів. Оце саме легше. Дивіться, як це робиться. Так, що у нас тут є? О, десь зразу зірка на нового орка. Але я купляти не буду. Так, дивіться, як це робиться. Йдемо на лаву. Йдемо на 15-ту лаву, бо там. А ну, 15 і вище, чи треба перечитати. 10 плюс, але ми підемо на 15, бо 10 дуже швидко впаде сама лава, не успіють накласти штрафи. 15, значить, знімаємо героїв, які, бляха-муха, які просто б'ють, і накладаємо одних цих ядовичків можливості. Раз, два. Хто ще штрафи ліпить у мене? Ти? Хто ще штраф може тут дати? Давай ти два штрафи вмієш. І, коротше, без суперрейда пішли. Зараз я дойду до боса швиденько. Ну і, коротше, отак от. Дійшов. Дійшов. Скіли, по-моєму, всім зберіг, по-моєму, всім. Поки що відкриваємо щит йому. Так. 4 штрафа вже є, на тобі ще. Тут скільки? Два штрафа. Там два і там два. Ну давай. Не наклала слабкі удари, зашибіть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість уже є. Давай ще от сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Все. Далі на авто тицяємо і все. І так з любим там є і штрафи і на голема, і на дракона. Так берете ядовиків, то накидує. Там не обов'язково 20-го плюс. Якщо ви берете останнє завдання зі складності, то там 15 плюс треба бос. А я от, бачите, взяв середнє завдання, там 10 плюс. Але 10 плюс би швидко склався, він міг би не прожити стільки, щоб на нього навішали. Тому ровно 15. Але може би і прожив, я не знаю. Це треба тестити, але це мені так просто здається, що не прожив би. Бо я вже так давно був на 10-му босі, що, на мою думку, не прожив би. І все, задача зроблена. Монетки залутали. Магазин. Так, енергію буду купляти завтра, а можливо сьогодні подивлюсь. Бо треба качати героїв. От книжку епічну куплю. Потрібна штука. Потрібна штука. Я би ще хотів курча 5-го рангу, але... Де? Де тут? Ага, ось, 17-й. Ю. А що треба робити, щоб цей рівень клану піднімався, бо я не пам'ятаю. Оці штучки чи що? Хто в курсі? Напишіть, що треба робити клану, щоб його рівень отут піднімався. В коментарях хто шари, напишіть, будь ласка, бо я щось забув якось. Окей. Так, йдемо тепер ще. Давай я ще збігаю, відстукаю аренку. Аренку. Якраз там мішечок був, зараз я відстукаю всі жетончики, то повернусь. Так, коротше, щось я тут наробив. Ага, ще треба цю відстукати, окей. Окей. Турнір крижаного голема відкрився. А, турнір класичної арени завтра буде. Я думав, що він сьогодні почався. Щось я тупанув. Так, ну сьогодні крижаний голем відкрився. А завтра відкриється дослідження підземок. От завтра я буду фармити голема. Сьогодні тут суто героїчні тренування, масовий призов буду завтра робити на стрімі. Лопати. Буду лопати сакрали. Сюди точно, сюди точно. Подивлю, можливо, лопну всі сакрали, можливо, навіть попробую забрати всі нагороди.
Цікаво. Буде цікаво. Коротше, приходіть у п'ятницю ввечері на стрім, будемо лопатись. Будемо лопатись. А на цьому, думаю, можна закінчити. Решту я вже буду проводити тренування. До речі, у нас є ще гарант на Шемнат. Вона в мене є, але не знаю, я щось її не розкусив, але кажуть, що герой непоганий. Але я її не розкусив, бо я нею майже не грав. Так, вкачав, таланти дав, а так ще не цей. На цьому гарно дякую. Хто додивився цього моменту, ставте вподобайки, хто ще не поставив, підписки ваші теж потрібні, так що підписуйтесь. Спонсорам гарне велике дякую за підтримку каналу. Всім дякую, всім до п'ятниці на стрімі і всім щасти.